Усім привіт! Вітаю вас у другому місяці літа. Ми в Києві, Україна. Зараз прогуляємося по місту. Прогулянка по Києву, покажемо, як живе Київ сьогодні. Але спочатку поставте лайк і поїдемо. Отже, погодка чудесна. Сонце жарить. Справжня літня погода. Сонце встає по розписанню, заходить так само. Живемо теж по графікам. Кажуть, що через день буде цілий день в Києві світло. Це не може не радувати.
Говорил, типа, у меня
Максимум жара плюс 30, а вечором 25 плюс-мінус. Бачите, люди ходять по вулицям. Тільки жара спала, всі вийшли різко на вулицю. Хто по продукти, хто прогулятися з собачкою.
Транспорт возить людей куди потрібно. Я ходжу пішком. Зараз вертаюся зі справ, щоб показати київ сьогодні, Київ зараз. В общем, зробив таку прогулку по Києву. Надіюсь, ви поставили лайк. Дуже важна підписка. Як ви бачите, канал начинающий. Напишіть, як у вас ситуація в ваших містах з электричеством, с вообще ситуацией. Жарко, не жарко, холодно, не холодно. У нас на пляжах отдыхают, несмотря на то, що, не дивлячись на те, що якусь там паличку знайшли. Хто її туди завів, не знаю. Люди хочуть до води. Я їх не можу зупинити. Наблюдаю таку картину на пляжах. Дорослі на бережку, а діти у воді. Как вам такое, Ілон Маск? Ой, яке тут подвір'я, ребятки. Представляєте, зараз оці космеї почнуть цвісти вовсю. Як тут буде красиво. Космеї — це такі цвіточки. А ви теж робили собі ногтики з таких цвіточків? Напишіть. Мальчики, девочки.
Так що така погода. Така погода. Не дивлячись на жару, Київ цвіте, зелений. Транспортні розв'язки нові відкриваються. Міст, то есть тунель метро до Деміївської чиниться. Нові дороги, асфальт ложиться. Все як завжди. Як завжди. І все буде добре. Підтримайте лайком. Раз ви додивились до цього моменту, значить, вам сподобався мій канал. А значить, треба підписатися. Я буду розказувати про Київ дуже багато всякого цікавого. Так що приєднуйтесь. Ставайте моїм другом.
Ну, уже это лето.
Бажаю вам мирного завтра і спокійного сьогодні. Нехай щастить!